Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про світлодіодні лінзи для автомобілів Toyota від компанії KAIXEN. Мова піде про матричні світлодіодні тридюймові лінзи, які підходять до певних моделей автомобілів Toyota або Lexus. Повний перелік цих моделей ви зможете знайти на нашому сайті в розділі безпосередньо з цими лінзами, або він з'явиться просто на ваших екранах прямо зараз. Дані лінзи передбачають штатне встановлення на ці автомобілі, і відповідно тут є маска, яка вписується там в дизайн і в бампер автомобіля, і також є специфічний кронштейн, який також підходить за діаметром і розташування отворів до певних марок і моделей автомобілів. Також цікава особливість цієї лінзи полягає в тому, що тут є ось такий гвинт для регулювання кута нахилу. Тобто ми можемо виставити горизонт і виставити певний кут нахилу для лінзи, для того, щоб забезпечити себе якісним світлом і не сліпити інших учасників дорожнього руху. Як ви бачите, тут регулювання відбувається дуже легко і просто завдяки ось такому простенькому механізму. Ці лінзи, звісно, живляться від бортової мережі автомобіля, і для під'єднання їх до бортової мережі або там модифікації електричного струму тут передбачено спеціальний драйвер. На жаль, от в цих лінзах, в цій конструкції драйвер не знімається, тобто він під'єднаний штатно, і це в якихось випадках може трішки ускладнити встановлення, і також в деяких випадках ускладнює діагностування поломок. Тобто, якщо драйвер можна самостійно від'єднати, і в нас там ну, не працює якась лінза, ми просто міняємо драйвери місцями і дивимось, не працює безпосередньо лінза чи драйвер. В даному випадку такої можливості немає, і діагностування поломок може бути трішки складнішим. Але я хочу зауважити, що це лінзи топ якості, і тому тут ну, про поломки ми говоримо вже в останню чергу. Під'єднується лінза до бортової мережі завдяки дротам. Достатньо під'єднати два дроти, в даному випадку це жовтий і чорний, і також комплектацією передбачено ось такі контактні групи, тобто ми тут можемо все гарненько обтиснути і під'єднати до бортової мережі автомобіля роз'єм в роз'єм. Також є додаткова пара контактів для керування режимами ближнього і дальнього світла, тобто тут є ще дальнє світло для того, щоб підсвітити дальню дистанцію. І для додаткового захисту, додаткової ізоляції ось цих дротів, перемикання ближнього дальнього світла, комплектацію також передбачено захисну ізоляцію. Тобто це захищає наші дроти від якихось механічних пошкоджень. Так як це топова лінза від одного з топових виробників, то вона, в принципі, має високу якість компонентів і високу якість збирання. Клас пиловологозахисту тут ай пі шістдесят вісім, вона повністю не боїться потрапляння пилу та вологи, тому, в принципі, ви можете не переживати за те, що там лінза встановлена десь низько до дорожнього покриття, на неї буде потрапляти волога, бруд тощо. Також тут Ударостійке скло, і хочу зазначити, що в цих лінзах використовуються світлодіоди від відомого світового виробника Крі. Потужність світлодіодів кожної лінзи складає двадцять шість з половиною ват. Світлодіоди такої потужності та ще й від відомого світового виробника при правильному охолодженні і в поєднанні з лінзою здатні забезпечити дуже якісне світло. І цей момент ми зараз будемо вивчати. Що стосується геометрії світлотіньової межі та форми і геометрії самої світлової плями, ну, можна сказати, що це мрія, особливо для тих, хто хоче покращити своє головне світло. Тут форма світлової плями і світлотіньова межа дуже наближені до звичайного ближнього світла, звичайної тридюймової лінзи. За одним винятком, тут відсутня полиця з правої сторони, яка відповідає за підсвітку обочини. Тобто обочину в нас вже буде підсвічувати безпосередньо головне світло автомобіля. А ось це світло може бути як основним, так і допоміжним. Тобто, якщо вам просто не вистачає там світла, головного світла вашого автомобіля ближнього, ви можете додатково встановити ось такі лінзи і отримати ще одне ближнє світло додатково. Але тут також разом ми отримуємо і дальнє світло, і зараз я покажу, як воно працює. Для вімкнення дальнього світла тут є додаткові контакти, ну і в принципі тут світлова пляма з'являється над світлотіньовою межею для того, щоб забезпечити більшу дальність освітлення. Освітленість в контрольній точці один складає дві тисячі дев'ятсот люкс, точка два – тисяча чотириста вісімдесят люкс, точка три – тисяча дев'яносто люкс і точка чотири – шістсот шістдесят люкс. Над світлотіньовою межею освітленість ледь-ледь дотягує до позначки двадцять люкс. Тобто ось ми в точці один отримуємо показники, які зашкалюють на нашому приладі, і знову піднімаємось трішки вище, тут освітленість у нас близько двадцяти люкс. Якщо підніматись ще вище, світло стає ще менше. Тобто водіям зустрічних транспортних засобів на очі на дистанції вже чотири метри нічого не потрапляє. При більшій дистанції, звісно, світла буде ще менше. Для того, щоб продемонструвати, як водії зустрічних транспортних засобів будуть реагувати на ваше світло і бачити ваше світло, я зараз стою безпосередньо навпроти цієї лінзи, вона мене абсолютно не сліпить, при тому, що мої очі знаходяться вище лінзи приблизно там на тридцять сантиметрів. І я можу спокійно на неї дивитись, не жмурячи очі. І це на дистанції чотири метри. На дорозі, звісно, дистанція буде більше і, відповідно, світло буде, ну, менш яскравим. Також видно, в принципі, по мені, що нижня частина тулуба чітко освітлюється, а верхня повністю знаходиться в тіні. Відповідно, на очі мені не потрапляє світло, відповідно, нікого ми такими лінзами не сліпимо.
Якщо порівняти ось ці лінзи з універсальними лінзами даного виробника, які ми тестували трішки раніше, то в принципі вони мають однакові світлодіоди і однакову потужність. Навіть діаметр лінзи в них однаковий, але все ж таки універсальні лінзи мають менший кут розсіювання світла. І, можливо, тому в контрольних точках вони мають більшу яскравість. Дані лінзи поступаються освітленістю у всіх контрольних точках, але при цьому в них кут розсіювання світла набагато більший, і їх можна застосовувати безпосередньо як лінзи ближнього світла. Тобто, на мій погляд, ось ці лінзи – це лінзи ближнього світла, а не протитуманні лінзи, з функцією дальнього світла. Якщо ми будемо говорити про універсальні лінзи з минулого тесту, то вони мені все ж таки більш схожі на протитуманні. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!